Тарас Григорович Шевченко. Сестрі. Минаючи убогі села понадніпрянські невеселі, я думав, де ж я прихилюсь і де подінуся на світі. І сниться сон мені, дивлюсь, в садочку квітами повита, на пригорі собі стоїть, неначе дівчина, хатина, Дніпро геть-геть собі розкинувсь, сіяє батько та горить. Дивлюсь, у темному садочку, під вишнею в холодочку, моя єдиная сестра, многострадалиця святая, неначе в раї спочиває, та за широкого Дніпра мене небога виглядає. Їй здається, виринає за хвилі човен, доплива, і хвилі човен порина. Мій братику, моя ти доле. І ми прокинулись. Ти на панщині, а я в неволі. Отак нам довелося йти. Ще замалечку колючу ниву. Молися, сестро, будем живі, то Бог поможе перейти.